Всім привіт, друзі! Сьогодні ми в цьому відео будемо робити квас. Сьогодні нам знадобиться львівські дріжджі, галка кавовий напій і лимонна кислота.
Банничок і тепла вода.
Принеси ще, це, принеси ще. Цукор. Та, цукор. Давид зараз пішов за цукром, зараз поставимо. Так, друзі, ми мали ще за інгредієнтами
Ми принесли цукор і дві ложки стола і чайне.
Так. Давай. Що нам треба перше робити? Нам треба маленьке таке, щоб трішечки. Горнятко принести. Нам ще треба горнятко, йой, ми все майже забули. Ми все майже забули. Капець, знову треба зупиняти відео. Нам, друзі, ще знадобилося одне горнятко. І що нам треба? Беремо горнятко.
Дріжджі. А заливаємо першу воду.
Ні. А, та, так.
Води налью.
Теплої води.
Ою.
Тепер.
Дай.
Мені можна розпаковувати. Бачите. Все у дріжджах.
Але пахне його.
Ти з дріжджа. Нам, коротше, треба 2 чайні ложки дріжджів.
Блін, а тут все дріжджа.
Так, додаємо. Треба цукор ще.
Давай цукор.
Ну, добавляй цукор. І.
Перемішуємо.
Ні, і чекай. І нам треба 3 столових. Ой, 3 столових ложки. 3 столових ложки цукру. Тому відкриваємо цукор і набираємо 3 столових ложки.
І зараз ми перемішуємо.
Так, перемішуємо.
І виставляємо на деякий час.
Так. Тепер що ми робимо?
Тепер
Тут нам треба 6 столових ложок, 6 чи 7, я забула. Столових ложок.
6.
6 столових ложок.
Усім теж можна, але якщо хтось не любить каву, то можете дати 6.
Якщо не хочете такий смак кави.
Ну, тому що так 6 може вийти квас такий, а як то, а от з 7 може вийти просто кава. Давай я відкрию.
Галка кавовий напій. Ну, можна, не найкраще виходить 10%, але ми 10% не знайшли кави. Тому ми взяли який був.
Тут взагалі не пише, скільки відсотків. Чесно.
Треба люкс. А люксу там не було. Тому ми взяли просто галку. Без люксу. Так.
Велику ложку нам треба.
І
Давай. Я зараз на декілька хвилин.
Так. Ось так. Одна. Два. Чекайте, йой. Я поприбираю за цю свиню.
Мама просто протягалась.
А може видати отак стіл? Зараз, чекай. Бам-бам-бам.
Денис, треба. Йо. Він важкий досить, друзі. О, хорош. Ай!
О, все воно.
Ми знімаємо на відео, як ми пересипаємо.
Да, я тільки дві ложки з цього. Так. Третя. Четверта. П'ята.
Боже, тут все в каву.
Шоста. 6 ложок.
Додати трошечки цукру. Ну як трошки?
Ну як трошечки, весь.
Не весь.
Окей.
Десь можете додати 7 ложок цукру столових. Бо треба було трошечки більше. Давай трошечки отут. Во.
Скільки вже? 4,
Так. 3, 4, 5, 6.
3, 5, 6 і 7.
Ну все, закриваємо. Заливаємо кип'ят. Тут
Ні, додаємо таке, додаємо лимонну кислоту, бо просто якщо ви без лимонної кислоти, то ви просто банку, ви просто пляшку не відкриєте.
ось те, що, а якщо навіть відкрити, то підуть такі гази.
Що весь квас піде назовні. Давай.
Ось така малесенька ложка. І, до речі, можна
Це, в принципі, хватить. І тепер що? Що?
ліку.
Давай заливай воду.
Лимонна кислота не дуже.
І сходи ще за водою. Друзі, ми зараз зупинимо відео, бо у нас просто води не вистачило. Так, друзі, давайте поки Давид пішов, я вам покажу, що у нас вийшло. Дивіться. Просто ось така проста кава. І це наш майбутній квас. Ну, правда, схоже на квас, чорний. Ну, на смак. На смак. Як капучино. А, ну, геть, геть не квас. Тому ми зараз будемо ще над тим працювати з Давидом. Поки він пішов за водою, бо нам ще треба ту воду нагріти. А поки що, ну, я вам покажу, як виглядає наш робочий стіл. Звісно, ми потім це все приберемо. Просто тут бардак. Бляха. Бляха, ці дріжджі треба викинути геть. Коротше, я піду викину їх. Ти що знімаєш? Так, друзі, ми продовжуємо. Ми продовжуємо наше відео. Нам треба трошки води залити ще до нашого квасу, бо стидно називати квасом. Я вже пробував, Давид, на смак, поки тебе не було.
О, дай попробувати. Блін, а тут ложка затопилась.
Бляха, ложка втопилась. Коротше, знаєте, по квасі ми не дуже, бо ми його перший раз. Ми взагалі перший раз готуємо в житті.
Пахне гарно. Дай перемішати.
Дай попробуй.
Дріжджі ще не готові, тому що. Або готові, я не знаю. Треба, щоб були бульки. І вони тоді означають, що вони готові працювати з нашим квасом. Але вони ще не весь цей з'їли. Та ти що робиш?
Квас подобав. Це просто смачно.
Капець, тут навіть нереально мішати, а мене просто.
Давай я буду мішати дріжджі.
Це наше дріжджі. Ай, бляха, давай я ложку втопив.
Ля-ля, но, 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 но. Ля. Ну і що? Друзі, таке.
Щоб ви знали, я хотів бути кухарем колись. Я плакав на тій кухні. Чекайте, друзі, бо щось погано. Бляха. Ми знімаємо на планшеті, і у нас тільки 5% лишилось. Фух. Ну, в принципі, це мішати не треба, і дріжджі теж мішати не треба, і їх їсти.
Смачно. Попробуй. Десь попробуй, це якась коровка.
О, бульки є, тому Наші
Це райське. Попробуй, Денис, попробуй. Це райське життя дітей солодке таке.
Наші дріжджі готові працювати з цукром. Друзі.
Я відчуваю, що ввечері буде жорсткий понос.
Так, в нього буде жорсткий, жорсткий понос.
Ой, блін.
Ось так. І тепер тільки треба, щоб вони трошки постояли. Подумаємо свою поведінку.
Треба ще
Друзі, в цьому відео з вами був Денис Цілом. Коротше, ми були з вами. Друзі, ми випустимо другу частину, бо це ще не кінець дріжджів. Так що не пропускайте.
Ось таке во в нас щось було вийшло. Напишіть в коментарях, чи це схоже на квас. Ну а з вами був. Ну а з вами були Денис Рух Львів,
Шахтар і Рух 2000.
17. Всім до побачення, друзі.